Вітаю! Сьогодні ми заглибимось у життя Івана Падалки. Це видатний український графік, знаєте, один з найкращих учнів Бойчука. У тисяча дев'ятсот двадцятих його ім'я було серед сотні топ-художників Європи.
Доброго дня. Так, історія Падалки – це е, справді драматичний приклад. Талант європейського рівня і, водночас, трагічна доля, пов'язана зі сталінським терором.
Ми маємо біографічні дані, отже, спробуємо простежити його шлях. Від самого початку, від козацького роду, через навчання, міжнародне визнання і до цього жахливого фіналу.
Саме так. Це історія не лише про художника, а й про цілу епоху, про долю українського мистецтва, про так званий бойчукізм. Давайте розбиратися.
Отже, тисяча вісімсот дев'яносто четвертий рік, Золотоніщина, козацька родина, батько письменний. Це вже давало якийсь старт е, культурний. І змалку ж малював.
Ну, певною мірою так. Навчання важливе. Церковно-парафіальна школа, потім міністерська, а далі Миргородська художньо-промислова школа у самого Опанаса Сластьона.
О, це серйозна школа. А там же він, здається, і майбутню дружину зустрів, Марію Пасько.
Так, саме там. Але цікавий момент, його ж виключили звідти, у тисяча дев'ятсот дванадцятому.
Виключили? За що?
За поширення української газети «Рада». На той час цілком легальної, до речі. Це, знаєте, вже показовий момент щодо його, ну, національної свідомості.
Угу. І що далі? Полтава?
Так, Полтава. Працював в етнографічному музеї, копіював килими для Ханенка, а потім вже Київ, художнє училище, тисяча дев'ятсот тринадцятий — тисяча дев'ятсот сімнадцятий роки. Там він захопився графікою.
Але ключовий момент, мабуть, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік і Бойчук.
Абсолютно. Вступ до щойно створеної Української академії мистецтв. І саме в майстерню Михайла Бойчука. Отут Падалка і стає одним з найяскравіших, так би мовити, бойчукістів.
А що це взагалі означало бути бойчукістом? Бойчукізм – це ж цілий напрям.
Ну, це була унікальна спроба. Бойчук і його учні хотіли створити новий український монументальний стиль. Вони поєднували, скажімо, традиції візантійського мистецтва, українського іконопису, народного малярства.
Із сучасними європейськими течіями.
Саме так. Дуже амбітно шукали великий національний стиль. І Падалка був у самому центрі цього руху. Згадують його участь у розписах луцьких казарм в Києві ще у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому.
Це, мабуть, один з перших великих проєктів бойчукістів.
Так, знаковий, хоч і недовговічний, на жаль.
Він був серед перших випускників майстерні у тисяча дев'ятсот двадцятому. Потім одружився з Марією Пасько, народився син Євген.
І він же ще й викладав?
О, так, був професором. Спочатку у Харкові, потім у Києві. Кажуть, був просто блискучим лектором, умів захопити аудиторію. Жив у Харкові в знаменитому будинку «Слово».
А потім починається період міжнародного визнання. Поїздка Європою з Бойчуком, Седлярем, Німеччина, Франція, Італія.
Так, тисяча дев'ятсот двадцять шостий — двадцять сьомий роки. А в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому вступає до А Р М У – Асоціацію революційного мистецтва України.
Ммм, А Р М У. Це ті, що намагалися поєднати мистецтво з революцією, трохи парадоксально, зважаючи на подальші звинувачення в націоналізмі.
Це парадокси тієї епохи, розумієте? Багато хто шукав своє місце. Але головне його творчість – картини, портрети Коцюбинського Сковороди, графіка, атака червоної кінноти, Дніпрельстан – дуже потужні речі.
І виставки, я дивилася список, це ж неймовірно. Кельн, Амстердам, Стокгольм, Венеційська бієнале двічі, Лондон, Париж, Токіо, Цюріх.
Так, тисяча дев'ятсот двадцять восьмий — тисяча дев'ятсот тридцять другий роки – це пік його міжнародної слави. Його роботи купували, наприклад, у Стокгольмі. Його навіть запрошували до США у тисяча дев'ятсот тридцятому.
Чим же він так зачепив європейців? Це була просто екзотика з України чи щось глибше?
Гадаю, справа в унікальності стилю. Це не була екзотика в чистому вигляді. Це була, знаєте, архаїчна монументальність, помножена на народне мистецтво і подана в дуже модерній, лаконічній формі. Виразно, динамічно. Він передавав дух часу, але от саме через українську призму.
Здавалося б, от вона, світова слава. Але ж ні. Радянська система мала інші плани. тисяча дев'ятсот тридцять четвертий його переводять до Києва.
Так, і це вже початок кінця проблеми з житлом, а двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року арешт Ен Ка Ве Ес.
Страшно уявити. І одразу ж знищили архів, бібліотеку.
Так, це стандартна практика – стерти пам'ять. Далі допити, тортури, джерела кажуть, що його зламали, погрожуючи розправою над дружиною і сином. Він підписав усі ці абсурдні зізнання.
Про участь і якійсь вигаданій націонал-фашистській терористичній організації.
Саме так, звучить як маячня, але тоді цього було достатньо. Останнє побачення з дружиною.
І розстріл тринадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Разом з Бойчуком Седлярем.
Так, в один день. Їхні імена стали символом розстріляного відродження.
Це було ціле спрямоване винищення української еліти. Биквянський ліс.
І на цьому трагедія не скінчилася, правда ж? Його родина.
Так, це окремий жах. Дружину Марію Паско арештували буквально за кілька днів після розстрілу Івана.
Боже мій.
Їй дали двадцять один рік таборів на Колимі. А сину Євгену було чотирнадцять років. Його відправили до будинку аж у Куйбишев, в Росію.
І мати його більше не бачила.
Ніколи. Вона повернулася після реабілітації, шукала його, але марно. Померла вже аж у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році у Кременчуці, не знайшовши сина.
Це просто нищівна історія. Величезний талант, визнаний у світі, а вдома арешт, розстріл, зруйнована родина. Яка жахлива втрата.
Абсолютно. Це втрата не лише для України, а й для світового мистецтва. Падалка, Бойчук, уся їхня школа, вони мали потенціал створити щось справді велике, світового рівня. Їхнє знищення – це просто обірвана гілка розвитку нашої культури.
Залишається тільки гадати, а яким могло б бути українське мистецтво двадцятого століття, якби Іван Падалка та інші бойчукисти мали змогу творити далі? Яким би міг бути наш модернізм?
Так, це питання, на яке відповіді вже не буде. Але пам'ятати про це, про них ми мусимо.